Як студентам-чоловікам виїхати за кордон? Інструкція. Уряд схвалив зміни, які дозволяють чоловікам ставати учасниками програм академічної мобільності і виїжджати за кордон на навчання. Для перетину кордону чоловікам необхідно бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, не підлягати призову під час мобілізації, стати учасником академічної мобільності строком на один семестр, навчатись на денній формі, здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або ж магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Які документи необхідні? Електронний квиток студента, засвідчення копії договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності, військово-довідковий документ від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, довідка від закладу освіти про направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному виші. Зокрема, в довідці повинні бути вказані підстави співробітництва, строк навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів, зокрема, необхідне підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти. Що стосується мобілізації в Україні, то на початку повномасштабної війни Верховна Рада підтримала указ президента Володимира Зеленського щодо введення воєнного стану, а також мобілізації на строк тридцять діб. З травня дві тисячі двадцять другого року термін щоразу продовжувався на три місяці. Зокрема, під час повномасштабної війни чоловікам призовного віку заборонили покидати країну. Однак є і винятки.